Вакцинація – користь чи міф? Це питання сьогодні хвилює багатьох батьків і людей, які розмірковують над тим, що краще для їхнього здоров'я та здоров'я їхніх дітей. Чи дійсно щеплення є єдиним шляхом до захисту? Чи, можливо, існує інший підхід? Багато хто сприймає вакцинацію як обов'язковий крок, але чи всі знають про можливі ризики? Склад вакцин, у тому числі консерванти та інші добавки, викликають питання щодо їхньої безпечності для організму. Деякі дослідження та особисті історії свідчать про те, що наша природна імунна система здатна впоратися з хворобами краще, ніж вважає традиційна медицина. Альтернативний підхід до здоров'я зосереджує увагу на природному зміцненні імунної системи через здорове харчування, активний спосіб життя та зменшення стресу. Це підхід, який підтримує здоров'я людини без сторонніх втручань і хімічних речовин. Адже природа вже наділила нас усім необхідним для захисту. І якщо вам цікаво дослідити більше про ці альтернативні підходи, ми залишаємо посилання на наш сайт в описі до цього відео. Там ви знайдете детальну інформацію про те, як зміцнити імунітет, зберегти здоров'я природними методами і уникнути непотрібних ризиків. Приймайте обґрунтовані рішення і пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Зверніться до інформації, вивчайте, запитуйте і обирайте те, що підходить саме вам.